Друзі, доброго вечора ще раз. Дивіться, хочу показати, який у нас з кумом вийшов сьогодні результат. Він робив детейлінг, тобто чистив весь салон, а я відповідно полірував дану автівку. До речі, хочу побажати кожному із людей, які займаються автопригоном чи перекупщиками, які купують і продають автомобіль, отакого клієнта, який завтра має до нас приїхати, забрати ось цю автівку. Чого так? Тому що людина приїхала до нас, як тільки ми привезли дану автівку, вона ще не була зовсім підготовлена. Вона була і мала і дрібні царапинки, і вм'ятинки, і на стойці була вм'ятинка, і скло е, мало невеличку тріщинку. І по задньому бампері теж е, там в одному місці була невеличка тріщинка. Людина все побачила в наявності так, як воно є, і не задавала, як то кажуть, жодних дурних питань. Ми все йому казали, що все це буде виправлено, і людина, коли буде забирати дану автівку, вона буде в ідеалі. І дивіться, який получився в нас результат. Даний автомобіль весь відполірований, вимитий. Зараз вам покажу стан салону. Стан салону також ідеальний. Ось отут у нас була тріщинка. Ми її бампер зняли, запаяли. По стійці вм'ятинки витягнули, хром замінили. Можливо, ви бачили, я скидав відео ось цієї автівки також в Нідерландах, коли ми купували. Дивіться, яка вийшла красуня. Я думаю, що завтра чоловік, який має приїхати до нас з Тернопільщини, буде дуже приємно вражений. Автомобіль зараз виглядає як новий. До речі, є ще в наявності тут в нас одна автівка, це Opel Ampera. Сьогодні я знімав відео, закидав, що в Нідерландах є Kia Niro білого кольору. Ну, вечором має людина скинути завдаток. В наявності також є ще в Нідерландах Hyundai Kona дві тисячі двадцятого року рестайлінгова. Кого зацікавить, телефонуйте. Ось дивіться, як все виблискує. Дуже приємно показувати ось такі відео після того, як зроблені всі роботи. Дивіться, як кум вичистив салончик. Ну, Вовка, відкрий, бо закрив з тої сторони. Всі карти, панель. Тобто, я думаю, що завтра чоловік не впізнає свою автівку, яку він приїжджав і давав нам завдаток. Дивіться, всі карти, все чистесеньке. Сідушки, панель. За таку роботу в нас беруть е, три з половиною — чотири тисячі гривень. Правда, сьогодні цілий день все вичищали, полірували, але відповідно і зекономили свої же кошти. Тому що кожен автомобіль ми віддаємо вже підготовлений, без вм'ятин, зроблений детейлінг, все почищено.
В даному автомобілі два кабеля, е, сто сорок дві тисячі пробігу. Автомобіль весь в оригінальному окрасі. Ціна нашому замовнику виходить шістнадцять тисяч п'ятсот євро. Отже, кого цікавлять подібні автівки, можете телефонувати. В неділю також будемо відправлятися в Нідерланди. Хто має бажання їхати самостійно і придбати собі будь-який автомобіль, можливо, електричний, дизельний, бензиновий, гібридний, можете телефонувати без питань, поїдете з нами, поможемо вам з усіма документами і разом з нами поїдете назад. Отже, кого цікавлять автомобілі, телефонуйте. Ще раз кажу, в наявності є Opel Ampera дві тисячі дев'ятнадцятий рік, дев'яносто дві чи дев'яносто п'ять тисяч пробігу, шістдесят чотири кіловати батарея, ціна тринадцять тисяч євро. Автомобіль в ідеалі. Дякую. До побачення.